Вітаю! Представляю до вашої уваги пароварку – прилад, без якого сьогодні просто неможливо уявити сімейну кухню. У ній можна готувати одразу декілька страв. Ця пароварка має три рівні для закладання продуктів. Готування у пароварці потребує мінімум вашої участі. Спочатку ми заливаємо воду до контейнеру. На першому рівні ми будемо готувати рибу, тому що з риби може потекти жир, так само, як і з м'яса. На другому ми зваримо овочі, а на третьому рівні ми зваримо яйця. Ось так. Вам не варто хвилюватися, що щось пригорить, не потрібно нічого перевертати та перемішувати. Їжа буде рівномірно оброблятися парою до повної готовності. На кожну групу продуктів є свій режим. Ми обираємо такий, щоб можна було приготувати і рибу, і овочі.
Майже все, що пропонує нам природа, збереже для нас у продуктах пароварка. Бо зварена, а тим більше смажена страва має значно більше кілокалорій, а у пароварці і овочі, і риба, і м'ясо, і каші готуються без жодної краплі жирів. Триярусна пароварка оснащена трьома пластиковими контейнерами. Дно кожного з них – це сітка, яка пропускає пару, що поступає із нижнього відсіку для води у базі. Верхній контейнер закривається кришкою, яка може використовуватися як блюдо. Пароварку можна використовувати і для розмороження продуктів.
Пароварку можна використовувати як стерилізатор для дитячих сосок, пляшечок та інших речей, адже у ній достатньо температури, аби знищити усі мікроби без зайвих клопотів. Я думаю, що рис, який ми будемо парити на першому ярусі, не образиться, якщо зверху над ним ми пропаримо декілька дитячих речей. Таким чином ми збережемо і час, і заощадимо електроенергію. За 15 хвилин, коли вода у резервуарі нагріється, почнеться процес стерилізації. У разі необхідності ви можете перервати процес, забрати дитячі речі, які ви стерилізували, та продовжити пароваріння.
Телефонуйте вже зараз. Наші оператори дадуть відповіді на всі ваші запитання та допоможуть оформити покупку. Електрична трьохрівнева пароварка, яка обладнана 6 програмами для приготування найрізноманітніших дієтичних страв та для розмороження або розігрівання продуктів, а також стерилізації парою, вже чекає на вас. Замовляйте у магазині SHOPPING TV за доступною ціною.